Це один з фруктів довголіття. Груша відчувається солодкою, але насправді там менше цукру, ніж в яблуках. Зате багато фолієвої, корисна жінкам та вагітним. Містить багато вітаміну Е, ПП, вітаміну Б, органічних кислот та багато клітковини, котра корисна для мікрофлори кишківника та для тих, хто на дієті. Також допомагає боротися з старінням шкіри за рахунок антиоксидантів та допомагає імунній системі проти утворення раку шлунку, легень та молочних залоз за рахунок флавоноїдів. Те, що зменшує ризик інсультів, зменшує артеріальний тиск за рахунок калія, корисна для серця. Але треба вибирати ту грушу, яка ароматна та без гнилі, та споживати її зі шкіркою. А для людей, в котрих є цукровий діабет другого типу, варто вибирати зелені сорти. Не варто її споживати тим, у кого є язва, гастрит, коліт та на пустий шлунок, того що буде важкість. Намагайтесь кожного дня.